Миколаїв, шосте грудня. Хочу показати там фундуки замовлення. Вони прийдуть до вас всі обов'язково. Ну, хто, кому конкретно я пообіцяв, хто замовив. Просто хочу показати, що, можливо, кому когось щось ще зацікавить. Є ось такі, навіть це, здається, чотирьохрічні кущі йошти. Просто вони в мене тут в загущеній посадці. Я їх тут розмножував, так вони лишилися. Вони вже плодоносять. Дуже гарна ягода. Дуже рясно плодоносить, бачимо, формую навіть як деревину. Вони мені просто заважають, тому що вони ростуть під кизилами. Вони вже в нашу посуху, ну, кизили потрібно, я лишу вибирати або кизил, або йошта. Я лишу просто посередині один кущик, я їх геть не прибираю. Дуже врожайна, дуже смачна ягода. На чаї, на варення шикарно. Просто бачимо, є ось такі загущені посадки, здоровенні кущі, здоровенні, які вже плодоносять, які вже збирали врожай. Хто хоче менше, є ось такі однорічки. Однорічки, які ось, отакі однорічки. Є ось такі трьохрічки. Ми їх обріжемо, доставимо. Ось такі трьохрічки. Дуже, дуже врожайне. І саме головне, що мені подобається, не потрібно нічим обробляти. Витримує будь-які хвороби, не шкідників, нічого. Плодоносить кожен рік. Ось такі є, ось такі маленькі. Ось тут вдосталь. Просто мені вона саме більше подобалася, але я її так і вже розвів, що її занадто. Також є ще декілька кущів, ось такі великі кущі, безколючковий агрус. Бачимо, повністю немає колючок. У мене агрусу теж вдосталь. Є ось такі маленькі, невеличкі. Ось, ну як саджанці, як продають. А це є ось такі дорослі декілька кущів. Безколючковий агрус. Повністю, повністю без колючок. Звісно, у нас завжди в продажі сіянці кизилу. Ось така загущена посадка, яка готується для щеплення. Також, кому цікаво, продаємо. Ось тут у нас вже вона підчищена, готова для щеплення. А тут ще не підчищена. Завжди в наявності будь-якого зросту і віку. До речі, багато хто запитує, коли починає плодоносити сіянець. Ось, я вже казав, я там писав людині, яка була переписка. В цій школці, це буде в цьому році чотири, чотири роки, в цьому році вже п'ятий рік. Дивіться, із більше ніж двохсот саджанців, лише на одному саджанці ми маємо плодові бруньки. Тобто на п'ятий рік він заклав плодову бруньку.
Ну, ось так виводяться нові сорти. Тож, коли ви придбаєте сіянець, ви, можливо, отримаєте якийсь новий унікальний сорт. Але це не завжди, не завжди так. Є також така пропозиція, це для професіоналів, ну як для, для тих, хто розуміється. Є ось такі, бачимо, здоровенні. Це підщепа у нас посаджена була. Це у нас маньчжурський персик. І є, ну, як хто розуміється, окулянти. Бачимо, прижилася брунька. Прекрасно прижилася. Ось тут друга брунька. Робилося по дві бруньки. Ось брунька. Ну, тут одна брунька, але вона прижилася гарно. Ось. Ось така товщина. Просто чому? Тому що, ну, ви представляєте, тут буде суперовський саджанець. Дуже здоровенний саджанець за рік. І потім його викопати, викопати і пересадити, ну, сенсу немає. Тому що як? Купувати його. Я їх по-любому буду викопувати, тому що тут коренева вже здоровенна. Просто купуєте, обрізаєте навесні, саджаєте, і у вас це нектарин домашній. Це, ну, хто в списках відтворення, дивіться, є такий нектарин домашній. Він пізній, дуже смачний. Є ось такий номер один домашній. Теж в списках відтворення персики. Заходьте, дерева нашого садку. Є тут ось окулянт, ось брунька жива. І тут ось три бруньки. Живі всі, всі прижилися. Просто вам відсилається пеньок, який ви саджаєте, і потім він у вас вистрелює і здоровенна деревина росте. Є ось Сатурн, інжирний Сатурн, теж ось такий, його ж я ж кажу, я, сенсу тут немає. Коріння, які там здоровенні будуть коріння на слідуючий рік, і що з нього потім буде, якщо його лишити. Сатурн, і ось Сатурн теж. Теж ось бруньки прижилися, все живе, здорове. На весну тільки обрізали пеньочок, і у вас стріляє гарна деревина. Також, це кому більше дівчаткам, є ось такий сентябрін, як називається. Ну, це в дружини можемо вкрасти, ось накопати тут її вдосталь, вона тут мені повздовж садка насадила. Дуже <laughs> гарно вкоріняється, розростається, потім не будете знати, що з ним робити. Квітне таким голубеньким, як живоплот вона тут посадила.
Є ось така ожина, звичайна, можна сказати, яка один раз плодоносить, але дуже ароматна, дуже рясно родить. Не знаю назви, це все без назв. Для мене назви не наскільки, мені головне, щоб було смачно. Також є, є ось така ожина, ну це вже, це в мене тут вони плодоносять на сітки. Менші кущики. Це ремонтантна, яка плодоносить майже круглий рік. Заходьте в списки відтворення ожини і там переглядайте. Перегля... До речі, про це все є. Ось бачите, як це звичайна ожина, як вона тут ягоди засохли, як вона рясно плодоносила. Наші хвойники навіть не буду вам і пропонувати, тому що, не знаю, я казав, я ті, хто вирощує хвойники, я сам купував раніше великий, казав, от гілять гроші і все остальне. Ну, ця справа, я вам скажу, це вирощувати хіба що для себе, тому що ну, немає сенсу їх продавати. Вже третій рік ось вирощуємо, набираємося досвіду, але скільки коштів вкладено, що ніякі кошти не окуплять це. Туя смарагд, корніка, здається. А, корніка он, це книжкова туя. Блю Аро, ялівець. Хто чекає замовлення, ось бачите, вже все підписано, все зараз просто у нас морозець прибив, не витягнеш. Та й потрібно якось добратися до нової пошти, тому що дуже багато хто на Укр, хто на нову, то відправимо всі ваші саджанці. Ось вони. Це фундук, ось то фундук, це при копі, то не ваше. Так що такі справи, тримаємося, буде все добре. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати.